Розглянемо ще одну тему обліку швидкозношувані предмети. Одразу зверну вашу увагу, що я ввів не всю назву рахунку двадцять два. Слово малоцінні тут зайве. Зараз розберемо, що це і чому це слово є зайвим. Перейду до плану рахунків. У попередньому уроці ми розглядали малоцінні необоротні матеріальні активи. Як бачите, субрахунок малоцінні необоротні матеріальні активи відноситься до класу рахунків необоротні активи, як, власне, і рахунок десять основні засоби. Малоцінний необоротний матеріальний актив за своєю сутністю є основним засобом і, підкреслю, із терміном використання більше року. Але вартість цього об'єкту менша, ніж установлений ліміт, і тому до таких об'єктів ми застосовуємо спрощені правила нарахування амортизації. А на цьому уроці ми розглянемо якісь об'єкти чи матеріальні цінності, які теж є закінченими пристроями, виконують певні самостійні функції, але на відміну від попереднього уроку розглянемо такі об'єкти, які працюють не більше одного року. Перейду до інструкції з використання плану рахунків. Дивимось другий абзац, який вже обведено. Тут основні слова такі: використовуються не більше одного року. Тобто передусім орієнтуємося на очікуваний строк використання активу. Якщо він не більше одного року, то йдеться про швидкозношувані предмети. Повернусь ненадовго до плану рахунків. Відповідно, рахунок двадцять два відноситься не до класу рахунків необоротні активи, який ми розглядали у трьох попередніх уроках, а до класу запаси. Зараз я його знайду. Ось він починається. Це підкреслює різницю між цим уроком і попереднім. Раніше ми розглядали дещо з терміном використання більше року, а зараз розглядаємо дещо з терміном використання менше року або рівно рік. Повернусь до інструкції з використання плану рахунків. В цьому абзаці, ще раз його обведу, нічого не сказано про вартість, тому слово малоцінні тут зайве. Головне, якщо очікуваний строк використання не більше одного року або нормального операційного циклу, то такому активу місце у складі запасів, а не необоротних активів. Що це може бути? Тут є деякі відповіді. Господарський інвентар, наприклад, мітла. Якщо її постійно використовувати, то вона не протримається більше одного року. Канцелярський степлер зазвичай теж. Ось, наприклад, скоба від степлера використовується один раз і її відносимо в обліку до матеріалів. Офісний папір теж матеріал, ми використовуємо його один раз, роздрукували на цьому аркуші щось, зшили, наприклад, степлером з іншим аркушем і на цьому його цикл життя скінчився. А степлер використовується неодноразово, а деякий час, але для віднесення до швидкозношуваних предметів головне запланований строк використання не більше року. Далі тут згадується спеціальний одяг. Чи будь-який спеціальний одяг? Ні, лише такий спецодяг, запланований строк використання якого не більше року. Є багато норм видачі спецодягу для різних галузей та професій. Якщо за нормою треба забезпечити працівника на півроку якимось видом спецодягу, то цей спецодяг обліковуємо як швидкозношувані предмети. А якщо новим спецодягом треба забезпечити працівника раз, наприклад, на півтора року, то цей спецодяг відноситься вже до необоротних активів. І тут можливі вже два варіанти. Перейду до плану рахунків. Якщо цей одяг дешевше встановленої межі, то обліковуємо його, зараз я знайду, на субрахунку малоцінні необоротні матеріальні активи. Якщо ж цей одяг дорожче встановленої межі, то обліковуємо його як основний засіб на рахунку сто дев'ять, інші основні засоби. Для деяких предметів важливе значення може мати гарантія виробника. І якщо вона перевищує строк дванадцять місяців, складно буде аргументовано довести перевіряючим, що предмет не пробуде в експлуатації більше одного року. Зазначу, зазвичай ви не самі, як бухгалтер, вирішуєте, який строк експлуатації планується для якогось предмета, а питаєте технічних працівників або керівництво, шукаєте підтвердження в технічній або нормативній документації. Розглянемо проводки в обліку. Рахунок для обліку швидкозношуваних предметів ми з'ясували ще на початку цього уроку. Перейду на вкладку інструкції до плану рахунків, це рахунок двадцять два. Пишу отримано мітлу двісті гривень, дебет рахунку двадцять два, як ми і казали, кредит вже знайомого вам рахунку шістдесят три один, розрахунки з постачальниками. Зауважу, що на відміну від попереднього уроку про малоцінні необоротні матеріальні активи, тут не використовуємо рахунок п'ятнадцять до дати початку експлуатації, адже швидкозношувані предмети – це запаси, а не необоротні активи, і облік запасів простіший. Тисну «Провести» і зроблю знайому вам проводку, характерну для платників податку на додану вартість П Д В. Мітлу шістдесят чотири чотири, це знайома вам кореспонденція, сорок гривень, тобто двадцять відсотків від вартості мітли. Тисну «Провести». Наступна операція – видали мітлу в експлуатацію.
Кредит, відповідно, двадцять другий рахунок, на якому ми обліковуємо нашу мітлу. Сума двісті гривень. Нагадаю, що за дебетом пишемо, на які витрати віднести цю метлу. Є декілька варіантів. У попередніх уроках ми детально вивчали лише два варіанти поки що. Це рахунок дев'яносто два, адміністративні витрати. Якщо дана метла буде використовуватися для прибирання приміщення, в якому відбувається загальне управління підприємством, то пишемо тут дев'яносто два. Якщо, наприклад, ця мітла використовується у відділі збуту чи на складі, з якого торгують товарами, можемо списати її в дебет рахунку дев'яносто три. Тисну «Провести». Дивимось нижче, що відбулося в обліку. На рахунку двадцять два залишок став нульовим. Спочатку ми отримали мітлу, залишок був двісті гривень. Ми видали мітлу в експлуатацію, залишок став нуль гривень. І на цьому шлях швидкозношуваних предметів в обліку закінчився. Так, це дуже просто. Все значно простіше не тільки в порівнянні з основними засобами, а навіть у порівнянні з малоцінними необоротними матеріальними активами, які ми розглядали в попередньому відео. Я залишу в описі даного відео ще посилання на деякі сторінки з проводками, що стосуються обліку швидкозношуваних предметів, можете їх переглянути, якщо є бажання заради кругозору, не обов'язково їх запам'ятовувати. Основні проводки ви бачите зараз перед собою. Головне в цій темі розрізняти швидкозношувані предмети від необоротних активів. Відкрию порівняльну таблицю. Ось так відрізняються в обліку три типи об'єктів тривалого використання. Якщо очікуваний термін використання не більше року, маємо справу зі швидкозношуваними предметами. Ми з'ясували, що слово «малоцінні» тут зайве, незважаючи на те, що воно існує в нормативних документах. Якщо термін використання більше року, маємо два варіанти, які відрізняються за вартістю. З вартістю більше двадцяти тисяч гривень відносимо актив до основних засобів, з вартістю не більше двадцяти тисяч гривень відносимо актив до малоцінних необоротних матеріальних активів. Предмети з однаковою назвою можуть відноситися до цих різних груп обліку. Наприклад, ми не можемо одразу відповісти, на якому субрахунку обліковується тара, що має багаторазове використання.
Вона може бути швидкозношуваним предметом і, відповідно, це рахунок двадцять два. Головне, якщо вона використовується не більше року. А якщо ця тара використовується більше року, то в залежності від її вартості може бути класифікована як малоцінні необоротні матеріальні активи, це субрахунок одинадцять два. Якщо ця тара коштує більше ніж двадцять тисяч гривень, то вона відноситься до основних засобів і обліковується відповідно на субрахунку сто п'ятнадцять інвентарна тара. Перейду до плану рахунків і знайду ось цей субрахунок. На цьому поки що все. Продовжимо в наступному відео.